Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення. Висловлюю свою думку, моє ставлення до школи. Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, плекайте, любіть, шануйте і вивчайте. Великий будинок у місті стоїть, та завжди, як вулик бджолиний шумить, як чаша він повний знаннями, ласкавий будинок цей з нами. Школа. Клас. Сьогодні на уроці ви будете вчитись висловлювати свої думки і писати твір за обраним зачином. Пригадайте, з яких частин складається текст. Отже, розглянемо малюнок, прочитаємо репліки дітей, у кому з них ми впізнаємо себе. Поспішаю до школи, там мені дуже цікаво. Як не хочеться йти до школи і коли вже будуть канікули. Отже, з яким настроєм ви ходите до школи? Що вам подобається, що не подобається? Що б ви хотіли змінити у школі? Уявіть себе директором школи, що б ви зробили, аби всім дітям хотілося йти до школи. Розглянемо з вами світлини на цій сторінці. Що ми тут бачимо? Так, тут діти досліджують, щось вирізають, малюють, спілкуються. Як ви думаєте, чи цікаво тут дітям? Так, цікаво. Отже, прочитаємо слова та вислови у словниковій скарбниці. Гарний, байдужий, сумний, чудовий, пригнічений, радісний, поганий, піднесений, хороший. Поспішаю, лечу на крилах, плентаюсь, мчу, весело крокую, ледь пересуваю ноги. Примушуюся йти, йду із задоволенням. Отже, прочитаємо три зачини тексту. До школи йду з задоволенням, в школі хочу дещо змінити, я б зробив школу цікаву для всіх. І саме сьогодні ми з вами будемо складати саме за третім. Я зробив би або зробила школу цікаву для всіх. Складіть усну розповідь за обраним початком. Пам'ятайте, що текст має зачин, основну частину та кінцівку. Кожну частину ми пишемо з абзацу. Наприклад, цікава школа для всіх. Що ми можемо написати? Я б дуже хотіла, щоб школа була місцем, куди діти приходять з посмішкою. Для цього я б зробила уроки більш веселими, з іграми, цікавими завданнями та невеликими змаганнями. На кожному уроці можна було ж робити щось незвичайне. Наприклад, на математиці розв'язувати головоломки або грати у логічні ігри.
Я мрію, щоб у школі панувала дружба, повага і гарний настрій. Тоді кожен учень хотів би навчатися, а школа стала б найулюбленішим місцем для всіх дітей. Тобто ви створюєте таку розповідь, що б ви хотіли додати або змінити, щоб школа була цікавою і найкращим місцем, куди вам би хотілося повертатися. Прочитайте свій твір, якщо знайдете помилку, виправте. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!